На сорок шостому році життя помер колишній чемпіон В Б Інтерконтинент, І Б О Інтернаціональ та В Б О Інтерконтинент у напівважкій вазі В'ячеслав Узелков, повідомляє Федерація боксу України. Український боксер В'ячеслав Узелков помер на сорок п'ятому році життя. Про це повідомила прес-служба Української федерації боксу в неділю дев'ятого листопада. З глибоким сумом повідомляємо, що український бокс зазнав важкої втрати. Пішов з життя В'ячеслав Узелков. Його ім'я назавжди залишиться в історії спорту, а приклад сили, стійкості та відданості своїй справі надихатиме майбутні покоління. Йдеться в повідомленні. Навесні цього року Узелкову діагностували тромб у серці, тромб в аорті та гангрену ноги. Згодом йому зробили операцію на серці, і він перебував на етапі реабілітації. Його колега, відомий український боксер В'ячеслав Сенченко, ініціював збирання коштів для операції для товариша. двадцять шостого квітня Узелков повідомляв про перенесену операцію на серці, а згодом отримання другої групи інвалідності. Ось і здаю останній аналіз перед випискою. Пройшло три тижні. Перший був постійно під наркозом. Зроблено кілька операцій, тиждень у реанімації, потім палата, і усвідомлення, розуміння та повернення пам'яті, де я. Спортсмен ділився зі своєю аудиторією інформацією про той нестерпний біль, який він відчував після операції, та центр болю у Вінниці, який допоміг йому в боротьбі з ним.
Вінниця, привіт! Хочу вам сказати, що не так давно мені зробили надскладну операцію на серці. Потім реабілітація, відновлення, але мене постійно супроводжував сильний, дуже сильний біль, з яким я не міг впоратись. Але мені порадили, що на території Вінницького онкодиспансеру започаткували центр болі, який і допоміг мені. Я тут звернувся за консультацією, мені дали належну консультацію і допомогли медикаментозно. Тому, Вінниця, не терпіть, не чекайте на біль, звертайтесь до Вінницького центру боротьби з болем.
В'ячеслав Узелков народився восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у місті Вінниця, український боксер-професіонал, призер чемпіонатів світу та Європи серед аматорів. У професійному боксі він з'явився у дві тисячі четвертому році і в першому ж поєдинку здолав росіянина Сулеймана Джерілова. За свою спортивну кар'єру Узелков провів тридцять чотири бої, з яких тридцять виграв, дев'ятнадцять разів перемагав достроково. дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року у Києві В'ячеслав здобув перемогу нокаутом у бою проти американця Джейдона Кодрінгтона та завоював титул міжнародного чемпіона за версією ай бі о у напівважкій вазі.
Кар'єру Узелков закінчив у дві тисячі тринадцятому році. В останньому двобої він поступився сербу Геарду Аєтовичу. Після завершення кар'єри боксера став телеведучим. Узелков також пробував себе в ролі політика. У дві тисячі двадцятому році він балотувався у мери Вінниці від партії О Пе Зе Же та програв вибори, набравши лише чотири відсотки голосів. Був одружений з Мариною Боржемською двадцять два роки. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках В'ячеслав був членом журі на передачі «Україна має талант». Потім разом із дружиною знімався у передачі «Зважені та щасливі». дві тисячі двадцять першого року пара розійшлася. Виховували разом двох дітей – сина Роберта, дві тисячі дев'ятий, та доньку Олівія, дві тисячі дванадцятий. Це важка втрата для усієї України та українського спорту.